Я вважаю, що свекруха нас обвела навколо пальця, але моєму чоловікові вся ситуація видається нормальною. Проте по факту є зовсім інше: ми без грошей, а свекруха з дачею. Але найбільше мене виводить з себе, що вона сміє ще казати: «Чого це ви до мене не приїжджаєте?» Хоч якби ми їхали до неї, то їхали б в землянку, а не в ті хороми, що ми вибудували. Ми живемо доволі заможно і добре тримаємося на ногах. Власна квартира і машина, двоє неповнолітніх дітей і ще мали запас на те, аби купити гараж. Свекруха живе зі свекром недалеко від нас і починала нам жебоніти, що було б дуже добре, якби діти мали де на свіжому повітрі побути, що на них має світити сонечко, а не екран мобільних телефонів. Ви маєте вкластися в здоров'я дітей, а ви що робите? Тільки гроші на купочку складаєте, а діти й гуляти не виходять, все біля тих екранів. Я подумала, що вона таки права, бо ми з чоловіком працюємо, а діти в школі, то зі школи додому і за ігри. І так мені те все в голову вклалося, що я почала казати чоловікові, аби ми подумали над тим, щоб купити або власний будинок в передмісті, або якусь дачу в селі, і на літо туди дітей відвозили.